Іря.
Тобто ви відмовляєтесь е, отримати належну заяву на ваше ім'я, заяву претензій про порушення моїх законних прав, як зай...
Які саме порушення? Немає світла у відділенні.
ми кажемо заяву для того, щоб
Ви приходите тільки коли немає світла. Принципово.
я прийшов, прийміть заяву.
Сві- Світло в п'ятницю було.
Прийміть заяву.
Ви принципово чекаєте, коли відключення.
Прийміть заяву, будь ласка.
Ми приймемо заяву, добре. Е, Тільки, пожалуйста, пусть ваша е, ві- відеозйомка зафіксує, що ви приходите принципово, коли немає світла, ви порушуєте е, те, що я вам кажу, що нема, не, немає дозволу знімати у відділенні.
Приймайте, я піду. Ще що порушив? Що я порушив? Тобто, ні, почекайте, я приходжу, коли немає світла.
Принципово, так. Тому що,
В усіх банках є, а у вас немає.
ну ви ж бачите, немає світла.
Ні, я говорю, у всіх банках є, а я знаю, у мене є.
Я не знаю про усі банки, я вам кажу, що у нас немає світла.
У мене відеорегістрація, от, будь ласка, прийміть заяву.
Будь ласка,
Мені більше від вас нічого не треба. Число, місяць, дату.
ну, для того, щоб я її прийняла, я должна з нею ознайомитись. Будь ласка, почекайте тоді.
Будь ласка.